Але й довбасить. Всім привіт! Сьогодні 11 квітня. Знаходжуся на березі річки Вісли. І на сьогоднішній день маємо чудову і прекрасну весняну, а то й навіть літню погоду. Просто тихенько, тепленько. Ледве-ледве такий туман. Жодної вітринки. <clears throat> Приїхав з колегами по роботі, з товаришами. Сьогодні не сам, сьогодні буде культурно-розважальна програма, шашлички, ковбаска жарена і рибалка обов'язково. Приїхало сьогодні 9 людей, будемо відпочивати.
Головне на рибалці.
Клює? Та ти що?
О.
Оце лице людини, якої риба клює.
Є, перша плотва. О,
Ой-ой-ой, давай, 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 давай. Ай, файно.
перша рибка, як то кажуть. Почином!
Почином, да?
Отож рибалка починається на ура.
Я, получається, перший за тобою.
Гадаю, що буде дуже багато що цікавого сьогодні.
Я тебе обігнав.
Так що треба ж самому трохи закидатися, ну ви розумієте, це все не просто так. <laughs> Да, Юра, тебе серйозна заявочка. <laughs> Так, ну що ж, поїхали. Перша кормушка. Бачу, хлопців активно почало клювати, то я навіть не кормлюся. З перших 5 кормушок одразу туди запускаю кормушку, кліпсуюся, там рівне дно, там жодного рельєфу. Вибираю орієнтир і вуаля. Отак буде. Супер.
Зараз закліпсуємось. О-о-о, оба! Є риба. Ні, мені фаток не треба, дякую. <laughs> Є рибка. Це буде перша моя рибка сьогодні. Ось такий плотва динозавр. Ти що, ти що? Гарна риба, покажи на камеру. Рибець. Хлопці довольні. Файна риба прокльовує. Ай, тарабанить фідера. Тарабанить на всі сторони. Є риба, є. О, відчувається рибка. Хлопці на стіл накривають, а тут риба дає знать, що ей, не забувайте про нас. Дай на підфатку мені. Поморзала, мене тоненький поводок просто. А там толстолобік кілограм 7. Рибець. Але й довбасить.
Да, бойова риба.
Ах, ти що, ти що, рибка?
Хороша. Да, хорош.
Рибець!
Класна покльовка була. Я був біля хлопців, воно як почало дубасити фідера вліво-вправо.
Візьми вже відро.
Я випущу.
От це поворот, зараз сковородку привезуть. Старша така, як я
О, класненька.
Не привик. Поводком. Вітер. Ла.
Ось така. Ось тьорка. Це ти зловив? <laughs> На.
Ігі.
О. О, трохи хлопці зловили, не то, що я. Ух ти. Є рибка. Пішла рибка. Попросили хлопців, щоб привезли олії риби пожарить.
Покажи скільки, поверни. Покажи 5 літрів.
Ой, блін.
Ти покажи, скільки при нас людей.
Молодці. Ну що там, як вам рибалка?
Отлично.
Ну давай.
Отлично. Нас погода відповідає рибалочці. Відпочинок має бути відпочинком.
Цей старий казав, якщо каже, баба не хоче, то і риба не клює.
О.
Але то він старий, то він не понімає.
Він нічого не чує.
Мені здається.
І так, ну що ж, перебрався я на другу місцевість через те, що все ж таки там була не рибалка, більшість не рибалка, а відпочинок. Ну, відпочинок з рибалкою. Типу, і трохи рибу ловили, і відпочивали. Зараз перебрався я на другу місцевість через те, що там кльов взагалі, ну, слабенький, ну, можна сказати, взагалі не клює. Зранку щось клювало, прокльовувало, а потім просто все завмерло. О, і перебрався я на участок річки, там, де є нормальні такі ями, де є перспективні точки, щоб можна хоча б просто даже ждати рибу. Недалеко від цих ям, можна в яму закидати. О, і зараз буду розложуватися тут. А часу в мене осталось небагато через те, що провів багато часу там. Але, ну, там реально відпочинок. Класно все. Рибка жарена, шашличок, компанія хороша, чайку бахнули, там класно. Так що продовжуємо рибалити тут. Так, є покльовочка. А ну давай, давай, давай. Блін, я пропустив, трохи відійшов від місця і почув, як тарабанить дзвінок. Витягнемо, подивимось. Покльовка була файна. Да, потріпало пінку. Добре, закидаємо раз-два назад і будемо ждати покльовку. Так, нарешті є рибка. Блін, слабенький кльов взагалі. Тихо, як там було тихо, так і тут тихо. О. Ну, плотва непоганого розміру. Покльовочка з ями на черв'яка. Що саме цікаво, що на черв'ячка взяло. Це у нас рибець. Ух ти. Ух ти, яка покльовка. Тільки випустив рибець, зразу покльовка друга.
Ну, яка гарна плотва. Да, рибка активізувалася вже. Тільки сьогодні вона слабо клює, бо починає клювати тільки під вечір. День взагалі не клювала. Ось така плітка. Так, ще годинка вечірнього кльову, годинка моєї рибалки. І усе буде на сьогодні. Сьогодні рибалка більш як відпочинок, а не як рибалка. Пару рибинок ще попробувати зловити до вечора. І можна буде спокійно собі змотуватися і збиратися додому. Ух ти, відразу й покльовка, тільки, тільки виключив камеру. Файна риба. Густерка. Пливи, мала. Ух ти, покльовка. Давай, давай, давай. Опа. О, яка файна риба. Ух ти. Ух ти, що, яка густіра. Файна.
Файно клює, друзі, на вечір. Буквально тільки закинув і зразу такий, блін, бойкий клювань. <laughs> Давай, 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 давай. Куда, куда? Куда? Відпливай. І наостаток прекрасна покльовка і відчувається непогана рибка. Погодка просто шикарна. Рибка про себе дала знать ближче до вечора. Пливи, мала. Давай, давай, давай. Ну куди ти? Що ж, друзі, підбігла моя рибалка кінця. Сьогодні такий був риболовний вихідний, відпочинок. Пожарили шашличка, пожарили ковбаски, чайочку пийнули. Хлопці відпочили, компанія взагалі шикарна. Рибку бачили, рибку половили, хлопці там відловились непогано. Я вже так ловив, відпускав. Рибка давала про себе знати ближче до вечора. Краще клювала добре на опариш, на пінку, на черв'яка. Все, риба абсолютно активна. Ну, тільки треба під нею підлаштовуватися на її весняний хід. Вона там на нерест йде, одна йде, друга не йде, ну і так далі, тому подобне. Дякую за перегляди. Хай щастить, всім щастя, здоров'я. Пока.